Моє вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль. І хотілося б поставити вам цікаве запитання. Якщо ви зараз на вулиці побачите людей, вони розділяються на два типи. Перші — це люди в доволі легкій одежі. Футболки, сарафани, дуже легкі штани, на яких, скоріш за все, трошки зекономили тканини. І другі люди — це люди, які одягли дуже теплі штани, кофти, куртки. Бачив навіть людину у куфайці. І все одно зрозуміло, що воно трохи холодно, але зараз спекотно. І логічне питання: хто із них ідіот? Так, це питання хоча й логічне, але риторичне, тому що зараз зранку було холодно, зараз на сонечку припікає, а у тіньках, коли йде вітер, теж холодно, тож поки не зрозуміло. Також, вельмишановне панство, маю вас заздалегідь попередити. На жаль, нікуди не зникла проблема ідіотів і бидла у міському транспорті. На жаль, дуже часто люди вважають себе нормальними, адекватними, а проводять себе як бидло. Так, саме як бидло, це жахливо. І навіть якщо ситуація йде до того, що хтось може зірватися, є закони, які забороняють бити людей у міському транспорті. Але що буде, якщо хтось перейде цю межу? Хтось, хто, навіть не знаю, буде бісити спеціально, щоб людина перейшла. І хтось буде спеціально брати і бити головою когось об стінку, або поручню, або об ще щось дуже важке та металеве. Добре, якщо це буде хтось слабкої статури, щоб не понівечити людину. Але якщо довести когось такого, як я, когось, хто може взяти і щось зламати іншій людині. Можливо, треба бути трошки більш вічливим та адекватним, не робити щось, що робить бидло, наприклад. Тому, вельми шановне панство, будь ласка, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою і будьте вічливими одне з одним. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І тримаємося, шановні, тримаємося.